Даже пожарка немає що Любі матеріали.
Добрий день. Що ви тут?
Поставити на дорозі тут ось, бо так аварії тут ось трапляються, що ж виїжджають, б'ють машину один одного, і потім винуватяться, і все.
Побачили водія не тут.
Треба, щоб машин не було тут. Ну тут приїжджають товари, оце от, вигружаються. Ну тут определений час треба це, щоб було там з семи до дев'яти годин. Все, щоб, а вони більше, щоб тут не стояли машини у нас. Все.
Ну, якось їм там треба вигрузити, але щоб якийсь час певний був.
Вони вигрузилися і уїхали.
Підсунь мої горі.
І буде цілий день стояти та машина.
Добрий день, ну проходьте транспортний засіб, бо виїжджають МЧСники, не можуть тут проїхати зірки, якийсь автомобіль тут тут.
Ні, я просто зупинився, бо товариш показував мені, іди сюди.
Я показував вам. Ви паркуєтесь, бо буде виїжджати автомобіль.
Ну, я, кру- я крутився і нема мені.
Ні, буде виїжджати автомобіль, будете заважати зустрічному руху, заберіть.
Я не
Які?